Вау.
Sure you can, Hero and Ruby, but we need to head to the
А що я зробив? Я поки читав чати, тут чувак просто взяв, перелетів через річку. Через рів величезний. Це щось цікаве. Що воно робить? А, то есть я зайшов до рослинки, я чуть не здох. <laughs> Класно.
A few moments later.
Я нічого не поняв.
2 hours later.
Чого воно світиться? Мені дуже цікаво. Що це таке? Як то кажуть, тих, хто свиснув і пішов, називається найшов. Як то кажуть, модні? Ну, sorry, що. А як з нього злізти? Як з нього злізти?